Потокове відео, філософське. Пишіть свої думки під цим відео. Мої спостереження і роздуми, що ж повинна жінка у стосунках а, за роки, десятирічні роки практики і моїх особистих спостережень за людьми. Дуже цікаво. А тому є такі інсайти. Да? Я проживаю в Майамі і тут спілкуюсь дуже різними культурами, різним бекграундом, і це розширює мою свідомість, як по-різному люди е, позиціонують жіноче, чоловіче, як вони різні очікування будують. Звичайно, це впливає культурний якийсь бекграунд. І е, наш, да, український, як у нас будується, прийнято будувати стосунки і наші очікування. А я працюю з жінками в більшості, у нас, звичайно, є в практиці, практиці чоловіки, але їх в меншості. І а, основні запити жінок до чоловіків, звичайно, до сих пір залишається відчуття стабільності, а, безпеки. І жінки часто хочуть знайти в цьому хаосі, прит-, прильнути до сильного плеча, щоб стало спокійніше. Тобто, звичайно, зараз світ такий, е, такий, такий, як він є, він є, е, божевільний. І нам страшно, це нормально. І у нас висока тривога, і це нормально. Але а, зараз руйнується дуже велика кількість стосунків. Розглянемо зараз жіночу сторону. Ам, жінки дуже сильно в своєму неврозі. Звичайно, нас е, через гормони, через е, структуру нашої психіки більше і легше розмотує. Це не означає, що чоловіки не, не відчувають стресу, або їм не важливо чи не так важливо відчуття безпеки в стосунках. До речі, їм теж також дуже важливо відчуття безпеки. Якщо жінку розмотує, а її може дуже сильно розмотувати, це нелегко для чоловіків. А якщо жінка ще й шукає, щоб її стабілізував чоловік, тут дуже часто провальна місія. Якщо чоловік навіть і тримається, то йому в нього може не бути зараз ресурсу в такі складні часи, ще й стабілізувати свою жінку. Часто він втікає. Цей, це втеча може бути різна. В когось в алкоголь, в когось в гаражі, в когось в друзів, хтось в іншу жінку, в більш стабільнішу. Тому яка наша задача? Це не через те, що ми там боїмось втратити чоловіка. Ні. На жінкам треба перестати шукати оцього стану стабільності в чоловіку, тому що він не може енергетично цього дати. Він, звичайно, лідер і веде, але ми маємо прийти, приходити в контакт в парі не з розкрученої «врятуй мене», не з позиції маленької дитини і не з позиції мамки. Звичайно, нам треба бути десь і дівчинкою, десь і мамою, але не з негативного архетипу. Да? Коли ми в маленькій дівчинці, нам хочеться на ручки, ми шукаємо великого, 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 і це правда, нам треба подивитися е, чесно, якщо ми впадаємо в цей стан, його треба зупиняти. Його треба зупиняти, тому що чого ви вирішили, що у чоловіка взагалі є на це сили. Він не може, жінка психологічно сильніша за чоловіка. Він не може опанувати ще й вас. Йому зараз теж страшно, а теж стресово. Він теж на вичерпаних ресурсах. Що робити? Повертатися в жінку. У, є архетип у нас, да, дівчинки, є архетип матері, прекрасно це повинно залишатись, ми можемо вміло цьому балансувати. Але що таке жінка? Жінка, її основна характеристика, і що дуже зараз хочеться чоловікам, і нам треба навчитись, це бути в присутності. І, і такими простішими словами, це глибинна віра. По-перше, в себе. Якщо ми не можемо цього дати собі, цього ніхто не може нам дати. Це є духовний розвиток жінки, а, свідомості, що будувати опори, да, ми дуже часто чуємо це, в собі, починати з себе. Це а, може бути по-різному. Да? Це може бути, коли жінка навчається себе фінансово забезпечувати. Вона не зобов'язана, вона просто в-, вміння це робити. Кожній жінці має а, просто м, розуміння, що в неї є якесь фізичне майно, вона вже заспокоюється. Але це те, що може зникнути. Ми говоримо зараз про стан. Найцінніший стан жінки, коли ви знаєте, що я в довірі до себе. Я зараз не знаю відповідей, але я обов'язково їх дізнаюсь. Я не знаю, як це зробити, але я знаю, що буде ось так, не те, що просто найкращим чином, а ось так само. Величезна проблема, я працюю з величезною кількістю жінок. Жінки не знають, що вони хочуть. Вони віддають дуже багато чоловіку. Чоловік веде, але жінка ставить вектор. І вона да-, повинна дати поле стабільності Величезної віри в себе, а потім в нього, тому що вона не може дати віри в нього, якщо вона не вірить в себе. Що в її житті все складеться. Оце пряма впевненість. І нема жодного варіанту. І не обсасувати це, якісь негативні сценарії, не повертатись, не повертатись в минулі травми. Це прям реально з таким самоконтролем. Зараз, в такі часи, я просто призиваю всіх жінок так працювати з собою. А, це те, що може повернути і ваші стосунки, і ваші стосунки з собою просто в неймовірну русло. Але як це зробити? От дивіться, да? Просто віра, вона має теж на чомусь ґрунтуватись. Що мені допомагає і що допомагає е, студентам, з які зі мною працюють? Коли у вас є методологія, от ви знаєте, що якщо ви щось зробите, ну, ви можете щось зробити, і це вам дає спокій, да, якийсь навик. Так от, в мене є навик, наприклад, відновитись від будь-якого стресу. Я знаю, як це працює. Навіть будь-що станеться, я знаю, як відновитись. Я знаю, як відновити енергетичне здоров'я. Я знаю, як а, відновити фізичне здоров'я. Я знаю, як себе енергетично захистити. Я знаю, як е, вирости фінансово. Я знаю, як покращити комунікацію. Я знаю, як відновити красу. Я знаю, як відновити там лібідо і сексуальність. Тобто, коли у вас є арсенал, тоді вам реально нічого не страшно. От що може статися? Ну, ми можемо там провалитися, да, енергетично якось, або наробити помилки. Але от знання, що ви можете виправити будь-яку помилку, робить вас просто безлімітними. Безлімітними. Це, знаєте, як бігати з такої раненої дівчинки, казати: любий, я не товста, я гарно виглядаю, да, виклянчувати. І коли у вас є опора в собі, і ви знаєте, можливо, я собі зараз не подобаюсь на сто відсотків, але я приймаю свій стан, тому що я знаю, як зробити так, щоб я була така, як я собі подобаюсь. В той своїй унікальності, в збереженні своєї унікальності, своїй красі, да? Про стан, про стан присутності. Я не, можливо, я не знаю, як це зараз зробити, але я впевнена, що в моєму житті все буде прекрасно і не абстрактно, і тут додаєте ви саме свої бажання. Наприклад, там, де ви хочете, як ви хочете жити, да, по всім сферам життя, з ким, як, який стиль життя. І ви починаєте це приймати. Коли у вас виходить точка Б, точку Б формує жінка.
У вас відразу <laughs> чоловік, чоловіки, енергія, чоловіча енергія, у вас чоловіча енергія починає, починається відкривати всі дороги. Абсолютно. Люди щось вам пропонують, у вас приходять запрошення, відбувається магія. Це відбувається взаємодія жіночої і чоловічої енергії всередині нас. У нас є, наприклад, права сторона чоловіча, ліва жіноча, да? Іда і пінгала, яка навколо нашого хребта йде, навколо енергетичного хребта. Тобто це описано, цей принцип в йозі. Ми вивчаємо це в академії медитації, хто навчається професії. Тому а, жінкам я пропоную навчитись, перше, самозахисту а, енергетичного, тому що на обов'язок чоловіків захищати нас в матеріальному світі, в проявленому світі. Обов'язок жінки захищати емоційно і енергетичному світі. Тобто від наших же ж емоцій, да, коли ми впливаємо дуже сильно, і своїми емоціями ми можемо або, не знаю, піднімати чоловіка, або, або ж знищити. Це ж можна. Потім нам треба енергетично вміти очищати і себе, і своїх близьких. Я створила глобальний курс, глобальна чистка, курс, де я зібрала всі технології кундаліні-йоги, де я являюсь вчителем професійним, мантри, чистки по стихіям, сіль, навіть відливки. Дуже базові речі, які вбудовуються легко в ваше щоденне життя. У вас залишаються матеріали назавжди. Це ваша бібліотека, і це дає дуже серйозне. Це, знаєте, як у вас, <laughs> не знаю, вдома величезний захист лежить. Ви знаєте, що ви можете відновитись, захистити, і вам дається спокій і присутність, що не треба ні за що переживати, що у вас є інструменти, що навіть якщо щось станеться, навіть якщо допустилась така думка, ви зможете все виправити, ви можете, ви знаєте, ви е, ну, берегиня, ну пусть буде таке слово, да? А ви вмієте захищати. І дійсно в стосунках жінка дає оцей спокій, вона забирає стрес. А, а щоб забирати стрес, нам треба самим зі своїм стресом мати справу. Вміти себе заспокоювати, вміти себе відновлювати. Тому що енергетично дійсно ми наповнюємо сім'ю свою. Якщо вам нема чим наповнити, то ну, це ж наш обов'язок. Чого ми очікуємо від чоловіків, як вони будуть з зовнішнього світу приносити мамонта. Тому зберігаємо баланс, вчимось, дівчата. Хто готовий, пишіть е- в телеграм моїм асистентам, вони вас проведуть до мене, я там в чатах відповідаю, з вами займаюся. Приходьте на заняття, а повірте, жіноча присутність, де ви дозволяєте, це магія. Ви ніколи не будете самотні, ви ніколи не будете в тривозі, в проблемах. Це е, шлях, який божественний вже у жінки. Ви відкриваєте свою божественну природу, і весь світ просто у ваших ніг. Я вас чекаю на заняття.